Мобілізація на Прикарпатті. Її обговорення – топ-тема двадцять восьмої сесії Івано-Франківської обласної ради. У залі без гучної дискусії про агресивну геополітику сусідньої держави не обійшлося. Також депутати невдоволені тим, що забезпечення військових необхідним інвентарем та формування батальйону територіальної оборони рухається міліметровими кроками. Про це громаді та обраним з трибуни доповідав головний військовий комісар області.
Загальна кількість військовозобов'язаних складає понад сімсот чоловік. Вилучення техніки національної економіки сімнадцять одиниць техніки, яка зараз на теренах, уже військових частинах проходить бойове в складі цих військових частин бойове злагодження.
Утім, служити Україні готові не всі прикарпатці. Кількість добровольців з дня на день зменшується від сорока до сімдесяти відсотків. Військовозобов'язаних ухиляються від служби. До того ж, добровольці, що одразу зголосилися до військкомату, нині також переховуються, не з'являються на виклики і не відповідають на дзвінки.
Зафіксовано, на превеликий жаль, сім відмов військовозобов'язаних від призову та шість керівників підприємств, які не виконують вимоги законодавства України з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації.
Половина наявної спецтехніки не укомплектована чи застаріла. Та, що працює, транспортована на завдання на територію інших областей. Продовжує доповідь військовий комісар. Обласні депутати обурені почутим.
Давайте раз. Що стосується мобілізації, що стосується озброєння, що стосується, що акумуляторів вам не вистачає. Ну це не можна просто, це, це злочин оприлюднювати. Прошу вас, давайте, аби були секрети секретами, а те, що можна людям знати загалу, то аби було загалу.
Дозвольте.
Кінець кінцем це і паніку сіє. Нас того нема, того нема, того нема.
Тим часом Координаційна рада громадських об'єднань також закликає прикарпатців до повної мобілізації. Запрошує добровольців пройти тактично-військові навчання в спеціальному таборі. Активісти кажуть, такий вишкіл не лише підготовка населення до воєнних, а й ймовірних стихійних явищ.
У нас оголошено дванадцять тисяч людей, які готові захищати свою державу. Прошу зараз без цих номенклатурних підписів, без, е, помагати нам, помагати тим патріотам, які готові працювати.
Громадськість і Координаційна рада вже започаткували тренувальний табір для населення області. Туди можуть прийти всі бажаючі. Запрошуємо всіх шановних панів депутатів і громадськість краю прийти і пройти хоча б елементарні базові навчання медичної допомоги, тактичної допомоги, фізичної, самооборони, орієнтування і виживання.
Навчання активістів-добровольців проводитимуть на базі полігону У М В С. Самооборонівці звертаються за допомогою до військових та силових структур із забезпеченням інструкторів, які б фахово проводили вишкіл. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.